Славного ранку, друзі! Я радий вас вітати знову на нашій програмі «Підбадьорення Божим Словом», яка виходить з понеділка, з понеділка по п'ятницю. І мене звати В'ячеслав, я пастор церкви Дотик Христа. І ви добре робите, що проводите час разом з нами в цій програмі, тому що ми даємо можливість Слову Божому змінювати наше життя. Ще раз вітаю вас, друзі, дякую, що ви під'єднуєтесь, дякую вам за те, що ви дивитесь, дякую вам за те, що ви ставите лайки, вподобайки, дякую за те, що підписуєтесь на наш YouTube канал. І хочу нагадати, що там є всі наші попередні програми. І знаєте, так я вирішив без заставки виходити тепер в ефір, то думаю, що я вже в ефірі, і що все вже в мене працює, я надіюся, якщо там десь чогось нема, то там звуку, наприклад, то пишіть мені. <laughs> Добре, слава Господу. І хочу вам нагадати, що зараз на цих програмах ми е, читаємо послання Якова, і це послання дуже важливе, цікаве, і ми вже казали, кому він пише це послання, подивитися, щоб ми знов на це не поверталися. І він, знаєте, дуже важливі теми піднімає в цьому посланні, і це таке дуже практичне послання, щоб ми знали, як нам жити, як нам вчиняти, тому важливо нам знати це послання дуже добре, друзі. І ось ми сьогодні дійшли до третього розділу. Третій розділ з першого вірша сьогодні почнемо читати. Брати мої, хай не буде багато таких, які стають учителями, знаючи, що приймемо більший осуд. І він починає казати тут про вчителів і далі там про язик. Ми знаємо цю главу, але давайте про це подумаємо. Він каже, що, брати мої, хай не буде багато таких, які стають учителями. Тобто він каже, не дуже бажайте бути учителями, друзі. Хай небагато з вас вирішать у своєму житті стати вчителем, знаючи, що бути вчителем – це велика відповідальність. І знаючи, що ми приймемо більший осуд, чи ми будемо приймати більш суворий суд, тому що вчення – це відповідальність, вчити інших людей – це дуже відповідально. Пам'ятаєте, Ісус сказав, хто е, навчить так малих всіх, той буде ну, досить винний, хто навчить неправильно. І знаєте, тут є велика ну, така небезпека, щоб вчитель навчив неправильно. Але подумайте, він каже про вчителів. І він пише це послання, ми вже казали, людям, які тільки почали ходити до церкви, і вони дивляться на вчителів, і вони бажають стати вчителями.
Тому що їм подобаються вчителя. Ви знаєте, вчителі, вони, ну, ніби все знають, вони розповідають, і людям цікаво це, і вони теж дивляться на це, а особливо такі, знаєте, ті, які прийшли, і вони думають, вау, я теж хочу бути вчителем, я теж хочу так все знати і вчити інших людей. І ви знаєте, в той час вчителів дуже, ну, шанували, їх поважали, тому що вони дійсно ділилися знаннями. Але вони не просто ділилися своїм життям, вони досліджували, ой, досліджували Слово Боже, і вони ділилися Словом Божим з іншими, і вони навчали інших людей. І ви знаєте, варто пам'ятати, що ми знаємо, що е, там перечисляються апостоли, пророки, евангелісти, пастиря та вчителі. Це таке от служіння було. І знаєте, якщо апостоли, пророки, вони, евангелісти весь час десь їздили, весь час проповідували слово в інших регіонах, то вчителі, то були ті люди, які залишалися в церквах, які займалися навчанням Божих людей. Люди, які приходили до церкви, вчителі навчали їх, як їм далі жити. І ви знаєте, Яків, він був один із таких вчителів також, він навчав людей, і він тому пише це послання. І він був апостолом, також він багато їздив і служив іншим. Але він каже, що, е, ну, знаєте, можна подумати, навпаки, краще, щоб всі були вчителями, щоб всі вчили інших людей. Це ж було б набагато краще. Ну, звичайно, друзі, це було б набагато краще, але він їх попереджає, що не бажайте багато з вас, хай не багато з вас бажає стати вчителем, тому що це важка праця, тому що це велика відповідальність. І ви знаєте, вчитель, він повинен був навчати правильних речей. І ми читали в попередніх посланнях і Петра, і Іоанна, здається, що він, вони писали про лжевчителів. Тобто вчителі, які стали вже вчителями. Чому вчителі стали раптом вже вчителями? Тому що вони почали вчити не, ну, не зовсім істини. Вони починали з істини, а потім до тої істини вони почали щось додавати. Додавати щось своє, додавати якісь свої думки, додавати якісь інше вчення, що їм сподобалось. І вони перестали бути відповідальними, знаєте, тобто, ну, слідкувати за тим, що вони дійсно навчали істинного Божого Слова. Вони почали навчати так, як вони це зрозуміли, почали навчати так, як їм це сподобалось, чи підпало під вплив інших людей. І це велика проблема, тому що вони стали вже вчителями і вони почали неправильно навчати Божий народ.
І за цього, подумайте, людина, яка прийшла до церкви, яка хоче пізнавати Господа, а її навчають неправильно. Вона ж нічого не знає, і вона думає, що це правильно, так як її навчає. І вона цьому навчається. І знаєте, перевчити цю людину буде досить складно, вона вже буде так вірити. І відповідальність за це лежить на цих людях, які так навчали. Тому Яків попереджає і каже, друзі, це велика відповідальність, тому не думайте, що ми вчителі, ми все знаємо, і у нас таке легке життя. По-перше, це відповідальність. Ми повинні досліджувати Слово Боже і досліджувати самих себе. Чи проповідуємо ми Слово Боже, істина, яке воно є, чи ми починаємо проповідувати вже свій досвід, починаємо проповідувати те, як ми зрозуміли це слово. І якщо якесь слово, воно не працює в нашому житті, то є велика, знаєте, небезпека почати проповідувати не істинне Боже Слово, а проповідувати свій досвід, проповідувати, ну це так, а це написано так ніби, ну воно так щось не працює, тому на це не покладайте сильно надії і так далі. І це вже проблема. І це велика відповідальність, щоб не починати навчати людей зі свого досвіду. І це добре, коли вчителі вони використовують якісь приклади, щоб навчити інших людей. Але якщо людина весь час проповідує зі свого досвіду, то треба бути уважним, тому що ця людина, вона може не зовсім проповідувати істину. А може в її житті все працює, і тому вона проповідує істину. Це треба, знаєте, бути просто уважним і самому також досліджувати Боже Слово. Але це, ну, відповідальність, і це треба бути досить уважним. І ви знаєте, вчителі в той час, вони працювали вчителі, вони жили там при церквах, вони служили в церкві, вони навчали там постійно людей. Тобто в них не було такого життя, знаєте, подорожей, як у апостолів, як у пророків, тому що ці довго не затримувалися на одному місці. А вони навпаки концентрувалися на тому, щоб вчити день за днем людей, щоб навчати їх, як жити праведним життям. І ви знаєте, вони ще при цьому повинні були працювати, але їх так само шанували, і вони були в пошані, тому що це були люди, які мали мудрість, були досвідчені люди, і до них приходили з різними питаннями, щоб вони допомогли щось вирішити, тому що вони знали Слово Боже і вони могли допомогти. Але це була і небезпека, тому що якщо людину починали досить сильно шанувати, вона могла думати про себе більше, чим вона є насправді. Тому це таке, знаєте, бути вчителем не досить таке легке завдання, воно цікаве завдання, але воно відповідальне завдання. І тому він пише ним і каже, е, знаємо, що ми приймемо більше осуд, тому хай не, не буде багато з вас тих, які стають вчителями. Служіть якось по-іншому. Але бути вчителем – це відповідальність, тому що можна неправильно навчити Божий народ, і ти будеш тоді винний в тому, що ти вчив неправильно. І ви знаєте, це не тому, що люди, вони погані. Люди від свого серця проповідують і стараються донести істину, щоб інші люди, вони це зрозуміли і змінили своє життя. Але іноді може бути так, що вчитель, він щось м, додав від себе, знаєте, він щось, ну, як, як не був дуже, е, не те що відповідальний, а дуже уважний і щось зрозумів неправильно, і тому приніс іншим щось неправильно. І це дуже важливо, щоб вчителя, вчителі, вони себе оцінювали потім, і вони е, ну, змінювали, може, навіть, е, навіть те, е, ну, як це можна сказати, щоб вони е, признавали те, що вони десь могли помилитися і просили за це пробачення, і виправлялися. О, ось що я хотів сказати. Дуже важливо, щоб вчителі могли виправитися, якщо вони зробили щось не те, тому що це допоможе іншим людям. Хоча, якщо він навчив неправильно, може багато людей, вони вже і прийняли це неправильно і живуть так неправильно. Але він все одно повинен виправитися і дати можливість іншим людям виправити себе. І ще, друзі, на що я хотів звернути увагу. Знаєте, зараз в церквах є пастиря, і вони займають ну, таке положення вчителів, пастиря і вчителя. Я думаю, що це одна і та сама, ну, одна і та сама роль. Пастир повинен бути вчителем, тому що він піклується про церкву, він опікується церквою, він е, ну, е, думає про церкву, щоб церква вона зростала, і він навчає церкву. Тому пастиря, вони, знаєте, знаходяться на одному місці і вони проповідують Боже Слово своїм людям. І ось що дуже важливо зрозуміти. Кожен пастир, як вчитель, проповідує для своєї церкви. Бог його веде в тому, що необхідно церкві, і він вчить так свою церкву. І нам важливо в першу чергу слухати тих людей, які поставлені над нами пастирями, тому що вони навчають нас. І зараз в інтернеті дуже багато проповідей, і ми можемо слухати дуже багато людей, дуже багато пастирів інших церков, і вони вчать правильних речей. Але ви розумієте, якщо той вчитель десь там він помилився, то він наступного тижня у своїй церкві може виправитися. А якщо ви послухати, послухали якусь його одну проповідь, і ви це іншу, де він щось там виправив, не послухали, то ви цього, ви цього не зрозуміли, і ви лишилися неправильно навчені. Тому я би хотів вам порадити, щоб в першу чергу ви вчилися у своїй церкві у свого пастиря.
А в другу чергу, звичайно, ви можете слухати і інших проповідників. Але ви повинні розуміти, що в першу чергу вони навчають свою церкву. І ви знаєте, церква, вона розуміє своїх пастирів. Вони розуміють е, жарти своїх пастирів, вони їх сприймають. І ще раз кажу, пастирі, вони іноді несуть вчення не за один тиждень, не за одну проповідь, а декілька тижнів вони можуть проповідувати про те саме різних боків. І вони можуть, знаєте, якщо щось не те, десь вибачатися, десь змінюватись, десь доносити. Якщо ти десь е, випадково, десь там м, випадково потрапив на одну проповідь, послухав її, то не варто з цього просто, знаєте, робити якусь доктрину зразу. Послухайте все вчення тоді, послухайте інше, для того, щоб ви зрозуміли, що там і як. Тобто те, що я хочу донести, що в першу чергу пастор навчає свою отару, свою церкву. І тому вам варто в першу чергу слухати м, пастора свого. А далі, звичайно, можете слухати інших, але пам'ятайте, що той інший, він навчає свою церкву, і своя церква його розуміє. Добре, другий вірш. Адже всі ми багато грішимо. Коли ж хто не грішить словом, то досконалий чоловік здатний приборкати усе тіло. Ось причина, по якої Яків пише, що не всі ставайте вчителями, тому що нас будуть судити більш, е, більш суворо, що навчання, вчення інших людей – це відповідальність. Він каже, всі ми багато грішимо. І ти скажеш, то ні, де я багато грішу? Я не багато грішу. Господь виправдав мене, і я все намагаюся робити правильно. Так, але він каже, коли хто не грішить словом, то досконалий чоловік, то досконала людина. Він каже, що ми можемо багато грішити нашими словами, що іноді ми кажемо те, що не варто було казати. І іноді ми навіть не контролюємо цей процес, ми просто говоримо. І він каже, що вчитель, він багато говорить. І той, хто багато говорить, у нього є більша небезпека, щоб згрішити своїми устами. І він каже, що хто не грішить словом, то досконалий чоловік. Я думаю, що кожен із нас хоч раз грішив своїми словами. Кожен із нас хоч раз казав те, що не потрібно було казати, і потім просив за це пробачення. Тому що ми так влаштовані, знаєте, що ми хочемо, ми маємо на все свою думку, і ми хочемо її сказати, ми хочемо її висловити. І ми не можемо витриматись від того, щоб висловити свою думку. І іноді ми буваємо неправі в тому, що ми кажемо. Іноді це є гріхом, коли ми кажемо. І ми бачимо єврейський народ, який під тиском якихось обставин казав проти Бога. Це гріх, друзі.
І нам важливо розуміти, що ми не повинні під тиском якихось обставин змінювати Боже Слово і казати щось проти Бога. І він каже, що вчитель, ви розумієте, якщо в його житті є якийсь тиск, є дуже велика небезпека, щоб він почав проповідувати не те Євангеліє, яке записано, а проповідувати те, до чого він ну, дожив, <laughs> проповідувати своє життя. Але, знаєте, Слово Боже лишається істинним, незалежно від нашого життя. Е, сталося у нас щось, чи не сталося, е, змогли ми чогось досягнути, чи ми не змогли чогось досягнути. Е, получилось, як по-русски? По-українськи, як? Скажіть мені. Добре, напишіть. Тобто, получилось у нас щось зробити в житті чи ні, Слово Боже залишається істинним. Тому нам варто проповідувати істинне Боже Слово, а не своє життя. І якщо ми проповідуємо своє життя, то у нас більша небезпека, щоб згрішити своїм словом і казати щось проти Бога і проти істини. Ви знаєте, що дуже важливо доносити для вчителя істину. І якщо вчитель перестає нести істину, то це дуже погано, тому що він навчить неправильно інших людей. І це призведе до того, що життя інших людей, воно може бути зруйновано, що люди не будуть жити в повноті Божого благословіння, тому що вони будуть вважати, що те чи інше їм недоступне. Тому вчителю дуже важливо проповідувати те, що каже Боже Слово, незалежно від того, як він до цього відноситься і чи працює це в його житті. Ви знаєте, іноді люди кажуть так, ну я повинен це випробувати на себе, на себе, на собі, щоб це працювало в моєму житті, а потім я буду так навчати інших людей. Ну знаєте, якщо б ви створювали своє вчення, то так треба було б робити. Але ми не створюємо вчення, друзі. Вчителі, вони несуть вчення нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Він створив вчення, і ми несемо Його вчення. І нам треба донести Його вчення, незалежно від того, як це вчення вплинуло на наше життя. Працює воно в нашому житті чи ні. Може, в деяких сферах ми досягли успіху, і воно працює в нашому житті. А в деяких сферах ми не приділили достатньо увагу, і вони не працюють в нашому житті. Але це не каже нам про те, що Боже Слово не працює. Воно працює. І нам варто навчати всьому Божому Слову, незалежно від того, працює воно в нашому житті чи ні, досягли ми в цьому успіху чи ні. Навіть якщо ми не досягли успіху в цьому, а Боже Слово так каже, воно незмінне, і воно буде працювати в житті інших людей. Алілуя, слава Богу. Тому це дуже важливо. Тому, друзі, він підіймає це питання. Брати мої, хай не буде багато таких, які стають учителями, знаючи, що приймемо більший осуд. Адже всі ми багато грішимо. Коли ж хто не грішить словом, то досконалий чоловік, здатний приборкати усе тіло. Ми поговоримо ще на наступних програмах про це, але те, що нам важливо зрозуміти сьогодні. Вчителя, вони понесуть більшу відповідальність за своє життя і за те, як вони навчали інших людей. Тому що якщо, тому, якщо ти хочеш навчати інших людей, то будь відповідальним, і ти повинен бути впевнений у Божому Слові і в тому, чого ти навчаєш. Це відповідальність. Тому він попереджає про те. І нам важливо зрозуміти, друзі, що в першу чергу ми повинні прислуховуватися до наших пастирів і приймати це вчення, яке вони несуть. Якщо вам не подобається вчення, яке є в вашій церкві, якщо ви вірите по-іншому, то вам треба змінити церкву. Помоліться про це і змініть церкву, якщо дійсно Бог вас веде. Якщо не просто, ну мені це не подобається, я хочу цього слухати, тому що мені подобається, як він проповідує, він прикольно так проповідує, я хочу піти до нього до церкви. Ні, друзі, я кажу ні про це, не, не про ці речі. Я кажу про вчення, яке ви дійсно розумієте, і ви дійсно розумієте, що це вчення, яке в церкві не дуже правильно, тоді вам треба молитися, роздумувати про це і шукати, що вам скаже Господь. Але в першу чергу ви повинні бути в церкві і слухати свого пастиря і його вчення, і приймати це. І бути обережні, коли слухаєте інших пасторів і інших вчителів. Тому що, кажу вам, вони можуть десь помолитися і можуть потім виправитися, а ви про це навіть не дізнаєтеся. І те, що вони проповідують, зрозуміло для їхньої церкви. Їхні жарти зрозуміло для їхньої церкви, а для вашої церкви зрозуміло, звичайно, зрозуміло ваш пастир. Ви його знаєте, ви до нього звикли, ви розумієте його жарти, ви розумієте, коли він каже, е, ну, каже щось е, правильно, а коли він просто жартує над цим. Але ви можете послухати іншого і подумати, ну, сприйняти його жарт за щось чисте і почати так розуміти Боже Слово. І це буде неправильно. Тому будьте уважні, друзі. Добре, давайте ми помолимось. Господь, Цар наш Небесний, Спаситель, ми дякуємо Тобі за Твоє Слово, за те, що Ти навчаєш нас, за те, що Ти попереджаєш нас, за те, що Ти допомагаєш нам не грішити своїми словами. Допоможи нам, щоб ми казали тільки слова істини, слова підтримки, слова віри, Господь, допоможи нам в цьому зростати. І ми дякуємо Тобі за Твою допомогу, за Твою любов і милість, наш всемогутній Господь, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Друзі, я благословляю вас, я проголошую Божий захист над вашим життям. Я проголошую, що Бог діє надприродне у вашому житті, що ваші тіла, вони зцілені ранами Ісуса. Просто скажіть, я приймаю моє зцілення в ім'я Ісуса Христа. Бог надприродне забезпечує вас, Бог дає вам надприродню мудрість, і ви знаєте, як вчиняти у своєму житті. Ви знаєте, що вам робити, тому що Господь допомагає вам у всьому. Також ми благословляємо нашу країну, ми проголошуємо закінчення війни, ми проголошуємо перемогу в ім'я Ісуса Христа. Ми благословляємо наше військо і керівництво нашої країни і проголошуємо, що всі плани ворога, вони зазнають поразки в ім'я Ісуса, що ворог наляканий тікає від нас в ім'я Ісуса Христа. І ми благословляємо нашу країну. І дякуємо Тобі, Господь, за вільну Україну. Алілуя! Алілуя! Слава нашому Господу і Спасителю! Дякую, друзі, за те, що були сьогодні з нами. Я нагадую вам, що ця програма і попередні є на YouTube-каналі Церкви Дотик Христа. Заходьте, підписуйтесь, натискайте вподобайки, дзвоник і діліться цим ефіром. Також на нашому телеграм-каналі ви можете слухати програми в аудіоформаті. Це дуже зручно. Спробуйте. І я бажаю, бажаю вам благословенного дня, наповненого Божою впевненістю. Хай Божа впевненість буде у вашому житті сьогодні. Він допоможе вам у всьому. Будьте сміливими і хай ваші вуста несуть істинне Боже Слово. З Господом і до зустрічі завтра, друзі.